Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Е, так, сьогодні хочу коротеньке відео вам записати. Е, вчора, так, скоріш всього, вчора я вам записував відео, е, коли получив посилочку Mora, ніж, Companion. Так, і сьогодні я хочу протравити цей ніж, бо він є вуглецевий, вуглецевий метал на ньому, плюс carbon. От, і хочу його протравити на деякий час. Потім можна це протравлення з часом можна повторити. Кому цікаво, можете подивитися. Буду протравлювати в лимонній кислоті. Так, ось ця мора, що я нижче відео вам показував. Ось так вона виглядає. Я нею порізав декілька продуктів, помив, повитирав. Ну, вроді би, на ній нічого такого, як бачите, немає. Це поки що. Ну, так говорять. Я цю мору ще не мав, тому я для себе її взяв і хочу іноді десь буду на природі спробувати, як вона працює з деревиною і так далі і тому подібне. Тому, кому цікаво, зараз буду протравлювати. Так, ну що, поїхали. Що нам для цього потрібно? Ми маємо лимонну кислоту, трішечки вас, з вашого дозволу, ось тако опущу. Так, лимонна кислота в мене тут відсипана, насипана. Тобто, звичайна лимонна кислота, яку можна купити в будь-якому магазині. Е, далі у нас є кип'ячена вода. Тільки закип'ятив, вона досить гаряча, але її треба розвести, щоб не в кип'яченні, ну, не чисто в гарячій е, кип'ятку, щоб не замочувати е, клиночок. От, то я взяв водичку, щоб трішки розбавити. Так, що ми для цього робимо? Беремо ємкость, ну, зазвичай такий стаканчик я маю. Е, тобто хтось має, може, якийсь другий. Неважливо. Головне, щоб Е, самий клиночок вміщався в цей стакан. Хтось робить, мені вже писав, писав одна знайома людина, що протравлювала прямо в ножнах, е, обматувала целофаном. Е, це Вова Леший мені був написав, є коментар під тим нижнім відео. Ось. Ну, я інакше буду протравлювати. От. Тобто, щоб клиночок в стаканчик вміщався. Тобто ми вже бачимо, скільки нам ось так десь треба налити води. Так. Набираємо кипяточку, ну, тільки закипів чайник. Десь на око тако, я не знаю, ось так ось налию. Візьмемо звичайної прохолодної холодної води. Ось тут десь клиночок. По такій висоті десь, де цей палець великий в мене. Так якби мітка. Тако зараз налиємо. Вода має бути гарячою. Тобто, щоб кипяток не лили там. Ось, ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят, там п'ятдесят градусів. Чуть-чуть треба, чуть я злив, мене через балкон трішки злив. Чуть забагато холодної води додав. Добавимо ще раз кипяточку. Ну, на очі потрогали, і ви вже можете. О! Якраз, думаю, нормально трішки вас з вашого дозволу тако попечу. Е, так, традиційно глоточок броварика за ваше здоров'я. Давно не вживав, але по традиції за ваше здоров'я глоточок броварика німецького. Так, це є. Тепер беремо лимонну кислоту. Я знаю, десь, ну, дам одну, дві чайних ложки, три. Там три. Ну, дам ще четверту. Чотири чайних ложки. Ну, десь у пачці в середньому продає, продається десь десять грам, я думаю, десь три. Там буде три-чотири ложечки. Розмішуємо, щоб кислота у нас розчинилася.
Так, є. Досить гаряче, нормально. Кислота розчинилася. І тепер ми занурюємо сюди <coughs> клиночок. Ось таким чином. Саме головне, щоб його покрило. Можна ще трішечки, бачите, чуть-чуть водички долити, бо до руків'я, скажу відверто, не дістає. О, тепер дістало нам до руків'я. Все. І зараз потихесенько. Головне до руків'я долити, бо якщо ви не долите до руків'я, там, де буде закінчення цієї рідини, буде потім полоска ця на металі, на сталі. Все, тепер ми бачимо, пішли бульки, пішла реакція. Якщо, бачите, пішли булечки, і вже булечки піднімаються. Ось камера сфокусує. Піднімаються догори. Тобто пішов процес травлення. І ми залишаємо тако клиночок на тридцять хвилин. Все. Е, для вас це швидко мине. Одну там мікросекунду. Е, за півгодини будемо виймати. Так, тридцять хвилин у нас пройшло. І глянемо на результат. Так, зараз вам покажу. Ось так ось іде реакція. Бачите, так? Ось таким чином. Витягаємо. Все. Достатньо. Беремо тряпочку і просто витираємо, щоб був сухий. Ось таким чином ми витираємо. Ось, бачите, залишається від нього.
Ну, треба більш-менш нормально його витерти, щоб забрати ці всі сліди. Можна потім водою просто під проточною змити, і буде все гаразд. Так, ось тако. Бачите, так? Ось тако він. Треба просто повитирати, а краще змити проточною водою. Ну, я вже тут відео знімаю, не буду зараз бігти на кухню. Е, вже пізніше. Вже вам відзнімлю. Піду на кухню і помию насухо, повитираю. Ось тако. Так, і ось таким чином він зараз виглядає. Е, тобто можете вже різати, е, там забули його повитирати, немає нічого страшного, він не візьметься ні п'ятнами такими ржавими, ні ржавчиною, нічим. Е, з часом всі повитирали, тобто не є якась, е, скажу відверто, проблема буде. Ну, цю процедуру треба десь буде повторити, як зачасто ви е, будете користуватися е, ножом. Тобто, ну, я би радив десь раз в півроку до року ще один раз е, так протравити. І все, і ви забудете про ржу. Ось. І на деякий момент, на деякий період цей часу, е, я думаю, вам вистачить, щоб ви не бавились, не переживали за п'ятна ржаві і так далі, і тому подібне. Е, травлення ніяк не шкодить заточці, щоб ви собі не думали. Тобто, як він різав, так він і різав. Розумієте, так? Цей такий ніж був робив. Як вже казав якось відео, замовила людина, такий похожий робив. Ось такий робив, бо він мені надіслав фото, я роздрукував і такий ніж він захотів, я зробив. Так, і ось таким чином ріже все ідеально. Вже можна не переживати. Ось і Зараз під проточною водою його помию, змию. Все, він є протравлений, можете нічим не переживати, не боятися на деякий період часу. Так що, таке коротеньке відео хотів вам записати. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Далі буду робити ніж з титану. Всім благ. До зустрічі.